Наші скажено прекрасні вітання лунають саме для вас в ефірі програми «Життя в квадраті» і нові тринадцять хвилин вже готові розповісти вам про життя-буття нашого міста. Тож я пропоную вам не відлучатися і починати проживати життя в квадраті саме зараз, саме з нами. Єва Павлова представила на розсуд глядачів свою нову концертну програму. Ми там були, все бачили і вже готові розповісти вам усі секрети цієї зустрічі. У Запоріжжі в черговий раз відіграла свій сольний концерт співачка Єва Павлова. Дівчина представила на розсуд слухачів як нові треки, так і вже відомі всім композиції. В інтерв'ю ж із нами згадала, як взагалі прийшла до музики.
Всю жизнь, сколько себя помню, как-то вот мне хотелось петь, играть. Я, ну, маленькая совсем еще была, просила, чтобы меня в музыкальную школу отдали, такая у меня была страсть. Сначала была страсть к балету, потом пианино, к гитаре. Ну, как-то музыка всю жизнь со мной.
Павлова згадує, вже у свідомому віці вирішила повністю присвятити себе музиці. Каже, поки це приносить їй задоволення, вона буде писати та виконувати власні пісні. Композиції Єви доволі ліричні, кожен зможе почути в них щось своє.
Меня всегда больше привлекала музыка с какой-то вот э, смысловой нагрузкой, музыка, которую м, нужно слушать. Ну, если хочется потанцевать, то это я люблю когда-нибудь там пойти в клуб потанцевать. Но больше именно слушать мне нравится музыку такую, которая, ну, заставляет чувствовать, думать. И, наверное, поэтому вот так вот. Как-то совершенно случайно не планировала, что вот я буду писать такую музыку или там такие стихи. Ну, так случилось, что вот это стало приходить. И сначала стихи, потом песни, музыка.
Натхнення до написання віршів до Єви приходить частіше за все, як і у багатьох творчих особистостей, у дорозі. Так, співачка має пісню «Новосибірськ», яку написала у цьому місті. Сама ж дівчина родом з північного Казахстану, а у Запоріжжі мешкає останні сім років. За цей час з'явився досвід гастролювання.
Не могу сказать, что очень часто, в последнее время стали немножко чаще мы э, это дело практиковать, потому что, ну, м, в последний год в Запорожье достаточно часто я выступала, и хочется уже куда-то, и зовут люди из других городов. Мы были в Днепропетровске, в Киеве, ну и планируем еще скоро посетить другие города Украины и не только.
За всю свою творчість Єва випустила альбом та зняла декілька кліпів. До речі, співачка пише не тільки пісні, а й вірші. Відтак дівчина видала збірку своєї поезії. Часто Єва створює композиції, наче списуючи їх зі свого власного життя. Зацікавленість слухача в її піснях співачка відчуває.
Опять же, в том же ВКонтакте пишут часто из разных городов, как-то люди вот находят в интернете. Безумно приятно, как-то хорошо, что э, существует интернет. <laughs> Такой плюс его существования, что можно действительно сейчас очень легко, ну, услышать эту обратную связь. И тоже люди говорят, там, они пишут, ну, не знаю, из Новосибирска, из того же, ну, из каких-то далеких там мест, приезжайте. Ну, зовите, <laughs> приедем.
Будь моим парусом алым, будь моим, оставайся моим маленьким чудом, ни о чем просить тебя больше не буду. Ни братом, ни сыном, ни мужем не нужно. Будь чудом, как прежде, будь морем южным. Будь моим морем южным, будь моим морем, оставайся моим.
Наші журналісти не зупиняються ні на мить. І поки у квітні-травні всі навчалися, вони вирішили дізнатися, що таке студентське життя. Тож далі дивимося.
Якщо ви думаєте, що студентське життя – це самі лише пари, підручники та конспекти, то помиляєтеся. Адже всім нам із доволі ранніх років хочеться відчути присмак влади, нехай навіть на університетському рівні. У цьому можуть допомогти створені ради факультетів, які направлені на обговорення та вирішення важливих, на думку самих студентів, проблем. Хто зна, можливо, саме ця діяльність зможе подарувати нашій країні молодих та перспективних політиків. До речі, самі члени таких організацій підходять із непідробною серйозністю до своєї справи. У якусь мить навіть губишся та здається, що знаходишся не серед студентства. Хоча все-таки важко сказати, чи насправді діяльність ради факультетів по-справжньому може захистити як студентів, так і їхні інтереси, чи то просто сама молодь хоче пограти у доросліші ігри.
Моя роль як голови студентської ради Запорізького національного університету, університету керувати, допомагати, консультувати наших голів студентських рад та доносити до них інформацію, яку ми назбирали та на яку нам передають зверху. Студентська рада університету, по-перше, захищає права студентства, відстоює їх інтереси перед нашим керівництвом, перед громадськістю. Ми допомагаємо реалізувати себе всіх студентів, робимо цікаві проекти та робимо життя студентів яскравішим.
Сучасне студентство суттєво відрізняється від радянського. Молодь прагне сама розпоряджатися власним життям. Найбільш активні зазвичай і входять до подібних організацій.
Склад студентської ради університету встановлюється, затверджується згідно з положенням про студентське самоврядування в З Н У та чинним законодавством. Студенти обирають свого лідера демократичним прямим голосуванням.
Хоча самі студенти, звичайно, переконані та переконують, що такі ради – це не формально та не ігри. Ці організації мають власне фінансування для реалізації проєктів, самореалізації та підготовки до дорослого життя.
Законом України, статтею тридцять восьмою Закону України про вищу освіту, стаття про студентське самоврядування вказує про те, що університети, державні університети, національні університети встановлюють розмір кошторису нуль цілих п'ять десятих відсотка від бюджету університету. Тобто цей кошторис, проєкт кошторису розробляється студентською радою за допомогою, звичайно, адміністрації, яка, власне, надає, яка саме це буде сума. А, і далі цей кошторис обговорюють між собою студентські ради, обговорюють лідери студентського самоврядування і голосують за нього, потім його затверджує вже адміністрація вченою радою.
Однак не будемо забувати й про навчання. Лекції – явище обов'язкове, але зазвичай таке нудне для молоді. Хто зі студентів скаже, що конспектування викладацької доповіді – найцікавіше проведення часу? Годі таких шукати. Саме тому часто можна побачити не повністю заповнені аудиторії. Але це процес двосторонній. І хочеться побажати студентам активніше відвідувати заняття, у той час як викладачам уміти зацікавлювати молодь та пробуджувати не награний, а не вимушений інтерес до знань.
Скажіть, будь ласка, вам як викладачу важко доносити до студентів інформацію та навчати їх юриспруденції?
На сьогоднішній день студентство не складно навчати, оскільки в них є потяг до знань, вони дуже цікаві і вони цікавляться такими речами, які на сьогоднішній день розвивають і показують рівень їх правової культури, їх освіченості. І тому можу сказати, що за нашу майбутню молодь можна бути спокійними, оскільки вони прагнуть знань.
Не секрет, що усілякі гаджети та технічні нововведення допомагають студентам у навчанні та складанні іспитів та заважають викладачам. Але протистояння викладачів та студентів разом із їхніми підказками та шпаргалками – одвічна тема.
Науково-технічний прогрес дійшов і до сфери складання і екзаменів.
Тому що на сьогоднішній день мобільні гаджети, вони заполонили всю сферу життєдіяльності студентства, тобто вони постійно користуються і мобільними телефонами, і планшетами, ну та іншими різноманітними, які, на жаль, викладачі не так розвинені в цьому, в цій сфері, як студенти, і тому не завжди можна проконтролювати цей процес. Інколи, звісно, таке буває, особливо коли весна, коли сонечко, але в цілому вони дуже мають потяг до знань, і тому я не можу сказати, що студенти в нас пропускають лекції і семінарські заняття.
Але деяким факультетам щастить на парах танцювати. І це навіть не спосіб розслабитися та відволіктися від підручників. Просто так зазвичай готують майбутніх акторів. Яскраво, натхненно, з посмішкою на обличчі вони проводять час на черговій репетиції, щоб у майбутньому, можливо, підкорити найвідоміші театральні сцени. Але для цього треба чимало попотіти, у прямому сенсі слова.
Мы были на э, «Разрешите представиться» на студенческой весне, но я думаю, этим все не ограничится, и мы дальше что-то тоже будем делать.
Ті, кому випало на парах писати, все одно можуть провести свій час цікаво та з користю, показавши навчальному закладу, що вони багаті на таланти. Розкрити хист та допомогти у реалізації – за це відповідає Центр культурно-масової роботи.
Центр культурно-масової роботи займається масштабними великими культурно-масовими заходами, допомагає в організації спортивних та благодійних заходах, усіляких акціях. Да. Ми організовуємо студентів до масштабних таких проєктів, як «Студентська весна», як конкурси міста, «Містер З Н У», як «Дозвольте відрекомендуватися перший курс», організовуємо великі флешмоби, займаємося з вокалістами, з танцорами нашими, розвиваємо наші хореографічні та вокальні студії.
Зазвичай студенти народ активний, а усю енергію на навчання та розваги не витратиш. Саме тому необхідно хобі. Ще краще, коли студент його не приховує, а готовий залюбки поділитися своїм захопленням та досягненням із іншою молоддю. Ось так живе та навчається студентство. Є тут місце і для розваг, і для серйозної роботи. Проте жоден не забуває, що цей період один із найяскравіших. Саме тому його треба прожити таким чином, щоб і знання отримати, і не просидіти найкращі роки тільки за підручниками.
Змагання з фінгербордингу нещодавно відбулися у нашому місті. Що це за вид спорту такий та які умови змагання, дивимося далі.
Виявляється, кататися на скейтборді можна не тільки стоячи на ньому ногами. Завдяки змаганням із фінгербордінгу, що відбулися у Запоріжжі, з'ясувалося, неабиякі трюки і викрутаси можна практикувати, спираючись на дошку пальцями рук. Тоді все це буде називатися фінгербордінг. До речі, це захоплення молоді не надто популярне серед запоріжців. Як доказ, на змагання замість заявлених двадцяти прийшло лише шість учасників. За словами організатора, у нашому місті взагалі не так вже й багато людей, що вміють володіти фінгербордом.
Ну, на самом деле в нашем городе этим занимается не очень много людей, приблизительно, наверное, человек пятнадцать. И мы э, решили провести это соревнование для того, чтобы развивать это направление, чтобы в будущем э, привлекать все больше и больше людей к этому.
Фінгербординг – це вправне володіння маленьким скейтбордом для пальців. Скейтборд для цього виду спорту має такий самий вигляд, як і великий. Запевняють, такий спорт корисний для дрібної моторики та розвиває уважність. Якихось особливих навичок для управління фінгербордом мати не потрібно.
Но вообще желательно, чтобы кататься на фингерборде, желательно уметь кататься на скейтборде. То есть, чтобы знать, э, как выполнять какие-либо трюки, потому что фингерборд — это копия скейтборда. То же самое, только для пальцев. То есть там все то же самое, только делается это пальцами.
Олександр переконує, він один із найперших у нашому місті, хто взагалі дізнався про фінгербординг та почав розвивати цей спорт у Запоріжжі. Такі ж змагання хлопець влаштовує вперше. І хоча у батлі взяли участь лише шість хлопців, сподівається, наступного разу бажаючих позмагатися у вправності володіння фінгербордом буде більше. На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» виконала свою місію, тож ми прощаємося з вами на сім днів. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.